Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш племінник.
Прапор за героя приймала рідна тітка, адже їй довелось замінити батьків маленькому Георгію Квеселевичу. Чоловік народився у Житомирі, тут же здобув освіту.
Він навчався в загальноосвітній школі номер дванадцять, дуже гарно її закінчив. І після того вступив до Європейського університету, теж закінчив, отримавши професію з менеджменту. І далі розпочав своє цивільне життя, працював у сфері приватного, приватного ремонтно-будівельного бізнесу.
Чоловік дуже любив футбол, малювати та театр, мав дуже гарне почуття гумору.
Мав гарні такі мистецькі таланти, акторські здібності. І він був одним із самих активних учасників нашого клубу «Диваки», який став практично прообразом і прототипом нашого такого відомого всім Клему. Ось. І так трапилося, що рано пішла з життя його мама, і йому рідні бабуся, дідусь і тітка замінили йому батьків.
Повномасштабне вторгнення змінило життя Георгія Квеселевича. З перших днів він став на захист батьківщини, побувавши у багатьох точках.
Він дуже любив цей світ, він дуже любив Україну. І він сказав рідним, що я, я маю захищати не тільки нашу родину, а я маю захищати нашу землю, тому що і нашій родині не буде спокою тут, якщо не буде захищена Україна.
Тітка, котра замінила захиснику маму, говорить, після двадцять четвертого лютого її звичайний добрий та веселий хлопчик відкрив перед нею нову свою сміливу героїчну сторону. Тож тепер для їхньої родини він назавжди герой.
Він нам телефонував, така була в нього служба, що вони виходили на самі перші позиції, а потім через тиждень поверталися. І от коли він повертався додому, він нам всім телефонував. І для нього дуже важливим було з нами поспілкуватися. І він розповідав, він не жалівся, а він розповідав про свого кота, який був в нього, тому що у кожного з хлопців був свій кіт, який його чекав якби.
Кіт, котрого Георгій Квеселевич назвав Честер, не дочекався господаря з поля бою. Чоловік загинув одинадцятого жовтня під Вугледаром. Тепер рідні захисника мріють забрати його чотирилапого друга до себе, тож благають допомогти кожного, хто зможе. А герою назавжди тридцять п'ять років.